Всім привіт, з вами Imperial Garage. У нас в роботі був автомобіль Kia Niro, електричка. Приїхала до нас, щоб поміняти свій колір на матовий. Ми обрали спеціальну плівку, це матовий поліуретан, і повністю весь автомобіль обгорнули, повністю все лакофарбове покриття. Це був яскравий синій глянцевий автомобіль. Тепер получився ось такий сатиновий кіборг. Дуже прикольно виглядає машинка. Повністю всі елементи обклеювались. Глянці чорні, так само всі антихроми зробили, тобто тут були хромовані рейлінги, хромовані вставки навколо вікон, хромовані ручки. Це все також обклеювали. Задня оптика також зробили її матовою. Ось ці глянцеві елементи. Чорний спойлер зробили матовим, не забули про антенку, плавничок. Ось так жирна машинка виглядає. До речі, шильдики також заклеїли в матовий поліуретан. Ось так гарно вся машинка виглядає. Подивіться, як круто. Як круто вона тепер сатиново переливається. Плюс зараз машинка ще у нас тиждень покатається, нормально присохне, приїде до нас на ревізію і обробимо цю плівочку спеціальним керамічним покриттям для ППФ плівочок, щоб вона була легка в догляді, тому що матові покриття зазвичай дуже маркі, залишаються пальці на них, важко їх повитирати, щоб вони були без розводів. Але ось так можна добитися ефекту за допомогою нанокераміки і забути про це назавжди. І автомобіль буде от так от круто виглядати. Дивіться, як жирно. Повністю кожен елемент, все максимально загорнули. Всі куточки. Дивіться, як класно. Антенка. Ці всі антихроми. Дзеркала. Повністю всі двері, всі кантики, повністю заховали, ніде немає ніякого зазору, щоб машинка хоч чуть-чуть блистіла попереднім своїм відтінком. Точніше, щоб виступав десь глянець. Так ніби пофарбована вся в мат по заводу. І дуже прикольно, тому що машина тепер не просто змінила свій колір на матовий відтінок, а вона ще й захищена, тому що це антигравійна плівка, яка захищає автомобіль від подряпин, від сколів. І на сонечку всі подряпини затягуються, навіть якщо вони з'являються. Бажаєте, щоб ми змінили так само ваш автомобіль або захистили його, звертайтесь до нас, і ми підберемо для вас найоптимальніший комплекс.